Рада Є С уповноважила президента Європейської ради Германа Ван Ромпея підписати угоду про асоціацію з Україною, а точніше її економічну частину. Документ буде підписаний наступної п'ятниці. Загалом же ситуація в Україні та шляхи відновлення миру у Донецькій та Луганській областях були серед головних тем дискусії міністрів закордонних справ країн Є С, що зібралися у понеділок у Люксембурзі. На засідання був запрошений міністр закордонних справ України Павло Клімкін, який ознайомив європейських колег з мирним планом, запропонованим Петром Порошенком.
Готовий до розмови із тими, хто схибив, хто помилково став на позиції сепаратизму, крім, звісно, усіх, які причетні до тероризму.
План включає припинення вогню та початок політичного діалогу з метою децентралізації державної влади в Україні. Ключовим пунктом плану є гарантування безпеки державного кордону та недопущення проникнення бойовиків з території Росії в Україну. А для цього потрібна співпраця російських прикордонників. У заяві за підсумками наради міністри закордонних справ Є С одностайно підтримали мирний план, закликали Росію відвести свої війська від кордонів з Україною та скасувати дозвіл Держдуми на застосування військової сили на території України. Деякі міністри з досить непритаманною для дипломатів прямотою застерегли Росію. Або вона підтримує мирні ініціативи українського уряду і закриє кордон від бойовиків, або Європа буде розширювати санкції.
Wir hoffen jetzt und erwarten,
Ми сподіваємося, що Росія проявить готовність до співпраці і зможе запобігти, де можливо, нелегальним переходам через кордон бойовиків і вантажів зі зброєю.
The important thing is that we demonstrate that
Важливо, щоб ми продемонстрували, якщо Росія продовжить дестабілізацію ситуації, ми будемо продовжувати наші кроки. Я думаю, ми тут всі заодно щодо цього.
President Putin should be in no doubt that in the European Union we are ready to take those measures.
Президент Путін має бути певний, що Європейський Союз готовий вжити додаткових кроків.
A lot of work has gone on on preparing wider sanctions on Russia.
Багато роботи було зроблено для підготовки ширших санкцій проти Росії.
We've already implemented, as you know, uh, a strong set of measures, but we're ready to add to those measures if necessary.
Деякі жорсткі кроки вже запроваджено, але ми готові додати до них нові санкції, якщо це буде необхідно.
No one in Moscow should be in any doubt about that.
Ніхто в Москві не має у цьому сумніватися.